Всім привіт, вся слава Ісусу Христу! Надихає свідоцтво сестри з церкви, яка хворіла дуже серйозними проблемами, рак, тромбоз глибокий вен. Але після того, як вона прийшла до церкви, як вона покаялася в своїх гріхах, як вона прийняла Ісуса Христа в своє серце як Господа і рятівника свого життя, і почала виконувати те бачення, яке говорить пастор, яке говорить церква, її життя змінилося, вона зцілилася. І при цих всіх хворобах в неї був рак, і вона була вагітна. Лікарі е, говорили її, щоб вона зробила аборт, але священники місії Слово Боже, мої священники Станіслав та Юлія Салтаненко сказали народжувати, все буде добре. Той, хто створив небо, землю, всесвіт і нас, для його немає жодної хвороби, яку Бог не може зцілити. Тому якщо ти маєш дуже страшну хворобу, діагноз, приходь до церкви, і Господь тебе зцілить.